Сьогодні, да, це сьогодні.
Добре, добре.
Це сьогодні. І о, вік вказати дитини.
Угу.
На, навіть не так. Давайте не таким чином. Давайте, щоб був оригінал е, заяви і ксерокопія свідоцтва про народження.
І свідоцтва про народження.
Да, і це буде тоді найкраще у мене підґрунтя, щоб ми,
Все. Добре, добре. Угу. Щоб ви над цим питанням. Добре, дякую вам велике.
да, ми тільки,
Угу. Шановні члени комісії, в кого які будуть ще пропозиції, доповнення?
Ну, на розгляд сесії це все, так, мабуть, ще плюс до того, да.
Угу, да. Проект рішення виносимо на розгляд сесії. Да?
Сесії, да.
Ніякі доповнення тут не треба, що, ну, чи воно сьогодні ви- повинно вам вирішитись? Все.
да,
Ну, дивіться, Наталя Васильівна розпочала, що це дуже, ну, питання таке болюче.
Мгм.
Ну, це дійсно сьогодні болюче питання, тому що сьогодні...
Мгм. Ну, дійсно, бо я пон- розумію, що села в нас не, не стане і.
Ну, дивіться, Болеслав, ну, не, ну, дивіться, Валентина Івановна, я розум, я просто свою як людина, як депутат, як людина. Не депутат і не директор, абсолютно.
Ну, як людина, да. Як людина, чисто
Да? Я вам хочу сказати, що е, от Болеславчик школу закрили, село ж є, правда?
по-людськи.
От е, є село, там є садочок, вот.
Ну, там є й садочок.
Да.
там є діти.
Дальше, у Баштанський район, я звідти, там школу закрили, там взагалі не сорок п'ять дітей було, а було сімдесят. І закрили школу, дванадцять чи п'ятнадцять кілометрів возять кожного дня. От, ну, то не те, садочок є, село є.
Да.
Да, звичайно, тут момент такий батьківський, да, що зараз дитину відправити, це для батьків це теж стрес, і для ді-, для дітей стрес.
Мгм. Ну, мені.
От, тому, ну, це треба сьогодні пережити. Ну, я вже говорила, що якщо вже це, це питання вирішується, дуже жаль, що така школа.
Мгм. Ну, я перетелефоную, тому, тому що вони зверталися до мене.
Да.
Люди теж переживають і.
Дуже жаль, що така школа. У мене трошки інше питання, як вже директора, то я вже буду більше, Наталя Васильівна, з вами конкретно говорити, вже вдвох будемо розмовляти по цьому.
Да. Е, с- ну, Ми коли в в п'ятницю ми його проговарювали, то я казала, що ви передавайте своїм сусідам, бо прийшло, ну, батьків мало там з дітками.
Мгм.
Угу.
От, ви передавайте своїм сусідам, ви знаєте, в кого є ді- е, діти, проговоріть це питання, от, підніміть це питання і за садочок.
Мгм.
Ну, може, да,
І трошки
Наталя Васильівна.
да, може там дітки і, дітки і є, а ось е,
швидше, да? Активніше.
Да.
по населенню і.
м, В общем, це питання я просто не знала.
Бо мені так одноголосно, ну там, там, вони там, а може вони дійсно є, а може вони, щоб не, ну, да, але п- заява і м, про народження обов'язково, да, щоб було видно е, рі- вік дитинки.
Да. Є, ну да, є дітки, є, є дітки. І свідоцтво про народження, я зрозуміла. Угу, угу, угу.
Вік дитинки.
Добре.
Ну, а тоді вже будемо
Все, дякуємо. Дякую. Мгм.
відштовхуватись.
Дякую. Значить.
Ех, значить, пропозиція надійшла винести на розгляд та затвердження е, чергової сесії, сесії це питання болюче. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Так, е, значить, у вас одне питання чи ще?
Там ні, є ще ріш е, про перейменування.
Да. Значить, да, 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 точно. Переходимо до розгляду п'ятого питання порядку денного про пере- перейменування опорного закладу освіти Синюхинобрідський ліцей Синюхинобрідської сільської ради Первомайського району Миколаївської області на Синюхинобрідський ліцей Синюхинобрідської сільської ради Первомайського району Миколаївської області. Будь ласка, Наталія Іванівна, Наталія Васильівна, вам слово.
Ну, в зв'язку з тим, що у нас е, з першого вересня вже є рішення про е, закриття шляхом ліквідації Тарасівської філії, і ось якщо сьогодні, то постає питання, що опорний заклад Синюхинобрідський ліцей потрібно перейменувати на Синюхинобрідський, не, з- не опорний заклад освіти Синюхинобрідський ліцей, а на Синюхинобрідський ліцей. Відповідно до статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті тридцять три Закону України про повну загальну середню освіту, у зв'язку з припиненням діяльності шляхом ліквідації Тарасівської філії та Лукашівської філії опорного закладу освіти Синюхинобрідський ліцей вирішила перейменувати опорний заклад освіти Синюхинобрідський ліцей Синюхинобрідської сільської ради Первомайського району Миколаївської області на Синюхинобрідський ліцей Синюхинобрідської сільської ради Первомайського району Миколаївської області з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Затвердити статут, він додається Синюхинобрідського ліцею Синюхинобрідської сільської ради Первомайського району Миколаївської області в новій редакції. Це додається директору Синюхинобрідського ліцею Синь... <clears throat> Синюхинобрідського ліцею Синюхинобрідської сільської ради Первомайського району Миколаївської області. Перше, вжити заходів щодо державної реєстрації зміни назви та статуту Синюхинобрідський ліцей Синюхинобрідської сільської ради відповідно до вимог чинного законодавства.
А можна? Да, заходьте.
Друге, здійснити організаційно-правові заходи, передбачені чинним законодавством у зв'язку зі зміною назви опорного закладу освіти Синюхинобрідський ліцей Синюхинобрідської сільської ради Первомайського району Миколаївської області на Синюхинобрідський ліцей Синюхинобрідської сільської ради Первомайського району Миколаївської області щодо працівників закладу, які перебувають у трудових відносинах. Контроль на, за виконанням виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань А П К, земельних відносин, природокористува-, кор-, природокористування, вибачте, екології, охорони навколишнього середовища, здоров'я, материнства, дитинства, з питань науки, освіти, молоді та спорту, планування території.
Нічого.
Статут додається. Статут об'ємний, дуже, можете зачитувати, я думаю.
Угу. Да, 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 да. Кому цікаво, по- почитають.
Да, є ось такий проєкт.
Да. Шановні члени комісії, у кого доповнення, пропозиції щодо цього питання?
Доповнень нема, пропозицій також на розгляд сесії.
На розгляд сесії, да. Проект рішення виносимо на розгляд сесії. Все. Надійшла пропозиція, проект рішення про перейменування опорного закладу освіти Синюхинобрідський ліцей Синюхинобрідської сільської ради Первомайського району Миколаївської області на Синюхинобрідський ліцей Синюхинобрідської сільської ради Первомайського району Миколаївської області винести на розгляд та затвердження чергової сесії. Прошу голосувати за, утримались, проти, одноголосно. Шановні члени комісії і при наші при запрошені, всі питання порядку денного розглянуті, які будуть зауваження, пропозиції щодо ведення засідання. Все, дякую вам велике за роботу, за присутність.
Немає. Закрите засідання. Дякуємо вам.
Дякую.